Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп хоче досягти мирної угоди. Але Росія, здається, уникає її. Це викликало невдоволення у Білому домі. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров натякнув, що Москва може відступати від домовленостей. У Вашингтоні вважають це відходом від обіцянок, які, на думку Трампа, він змусив взяти на себе Володимира Путіна. Росіяни, здається, відходять від зобов'язань, і це дратує Трампа. Однак у Вашингтоні не втрачають надії. Президент заявив, що якщо є шанс на дипломатичне вирішення, він хоче його використати. Питання лише в тому, скільки часу це займе: 6, 12 чи 18 місяців. Після переговорів Трампа з Путіним, президентом України Володимиром Зеленським та європейськими лідерами перспективи мирного вирішення залишаються невизначеними. Трамп зазначив, що Україна переважно обороняється і не може перемогти Росію. Це може означати, що Києву доведеться погодитися на умови Москви. Радники з національної безпеки з Великої Британії, Німеччини, Франції, Італії та Фінляндії разом із дипломатами ЄС і НАТО працюють над пакетом гарантій безпеки для України. Цей процес координує держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо. Цього тижня відбулася зустріч, і робота триває. Очікується, що механізм безпекових гарантій буде готовий до можливого саміту за участю лідерів України та Росії.